Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів, ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дві новиночки, які в нас знаходяться вже на нашому з вами фоні, тому що в нас дуже-дуже мало колекцій. Ми дуже багато закінчили в нашому минулому відео колекцій, тому я вам зробила цілих дві колекції, тому давайте їх переглянемо. Перша колекція має назву, це колекція, яка буде пов'язана з тваринкою, це в нас колекція ХОМКА. Нам буде попадатися ось такий ось хом'ячок. Всього тут у нас вісім пакетиків та вісім стікерів. Дуже-дуже суперова та дуже-дуже мила, лагідна колекція. І я дуже сподіваюся, що вона вам також сподобається. І наступна колекція, це друга колекція, також тут у нас вісім пакетиків та вісім стікерів. Ця колекція, напевно, відкрила мій канал від початку і до кінця. А точніше, це колекція, яка має назву Hello Kitty. Саме з цією колекцією я відкривала свій канал, навіть не знаючи те, що в мене буде підтримка, актив. Ви, ваші неперевершені коментарі, ваші лайки, ваші підписки. І я вам дуже-дуже вдячна за це. Саме вам, за ваші перегляди, те, що ви мене дивитеся, і за вашу підтримку. І я вирішила зробити другу частину, а точніше, ну, так сказати, вже зовсім інший варіант цієї колекції. І тому давайте переглянемо наші пакетики. Сама колекція, як я вже сказала, те, що вона називається Hello Kitty. Ось такі ось тут пакетики, і вони відрізняються навіть розмірами. Ось такий ось, ось такий ось, і ось така ось тваринка-зайчик. Саме з цією тваринкою я асоціюю себе. Мені дуже-дуже сподобався малюнок, я вирішила намалювати саме такий пакетик. Тому ось так ось. Ви, до речі, колись бачили Hello Kitty в зеленому кольорі? От я ніколи не бачила, тому, як ви бачите, ось я намалювала. Якщо ви не бачили, то ви вже побачили. Ось. І сьогодні, як завжди, ми будемо розпаковувати наші з вами пакетики, наші з вами колекції з нашими бандитами. Це пінгвінчик Мімімі, він всім-всім-всім передає привітики, та хом'ячок Міні, він всім-всім-всім передає привітики. Тому сьогодні саме з цими бандитами будемо розпаковувати всі наші з вами колекції. І сьогодні я хочу обрати сама пакетики, а точніше в стилі веселки. От у нас є сім кольорів, від червоного до фіолетового. І тому я вирішила зробити ось таке ось незвичайне відео. Я думаю, що ви мене підтримаєте і вам сподобається ця ідейка. Тому давайте починати вибирати пакетики. Перша у нас колекція – це колекція «Моя кав'ярня». Тут у нас є єдиний, напевно, червоний колір, тому сьогодні я хочу взяти ось такий ось торт. Далі в нас іде колекція, це колекція «Приготуємо». Помаранчевий колір, він також тут є. Ну, тому давайте виберемо жовтий, мені здається. Давайте ось такий ось візьмемо пакетик. Чому б і ні. Наступна колекція – це в нас колекція Bear, а точніше ведмеді колір. Тому давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Наступна в нас колекція – це колекція Hello Kitty. Тут у нас є зелений з вами колір. Ось такий ось. Ми візьмемо пакетик. Наступна колекція – це колекція подарунки Телеграму. Давайте візьмемо, напевно, рожевий колір. Ось такий ось. Колекція скример. Тут у нас немає нічого, тому давайте візьмемо якогось скримера, напевно, ось такого ось. Колекція ХОМКА. У нас є з вами ще фіолетовий колір, який нам потрібно обрати з вами. Тому давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Тут є в нас фіолетовий колір. Почнемо з колекції «Це моя кав'ярня».
Відкриваємо ось такий ось великий пакетик, тут у нас перфорація. І під номером п'ять нам з вами попадається ось така ось пачка кави. Тут написано просто кава. І ось так ось. Ось така в нас колекція поки що збирається. Йдемо далі до колекції «Приготуємо». Зовсім скоро ми закінчимо цю колекцію, тому обов'язково швиденько пишіть ваші здогадки в коментарях. І тут у нас з вами знову два інгредієнти, навіть три інгредієнти, і саме в цьому пакетику, я думаю, вже сто відсотків є підказки, тому перший в нас це ось такі ось булочки. Я не буду казати для чого, тому що від-, ви відразу зрозумієте. Тому немає навіть суті щось сказати. Далі це в нас іде кетчуп під номером два. Кетчуп томатний, ось. І далі в нас ідуть це в нас помідори під номером шість. Але ми його приклеїмо під номером сім, я думаю, нічого страшного, тому що це все відноситься до першої страви. Ось так ось. І вже зовсім скоро ми закінчимо цю колекцію та будемо дивитися, що ж в нас з вами готується. На, е, вам даю таку підсказку, те, що ми готуємо два, дві страви, тому пишіть для першої страви ваші здогадки і для другої страви. Також тут є в нас і для другої страви. Наступна колекція – це в нас колекція Скример. Тому відкриємо його. Під номером чотири і нам попадається з вами ось така ось картина. А, я думаю, що, можливо, всі зрозуміють, але тут у нас стоїть скример просто на картині з мечем. Ось так ось. І йдемо далі до колекції подарунки за зірки. Мені дуже цікаво, що ж я там іще малювала. Під номером два. О, ну це, ну це дуже-дуже класний стікер. Ось такий ось подарунок, це в нас кільце під номером два, і воно коштує сто зірок. До речі, я бачила анімацію цього кільця. І просто коли ти в мережі, коли ти в мережі, і коли тобі таке дарують, то це дуже-дуже класно, там дуже-дуже класна анімація. Тому дуже-дуже суперовий подарунок. Це, напевно, перший і останній подарунок, який я б хотіла б. Якщо б мені подарували, я була б просто дуже-дуже сильно рада. Навіть і ось цим ось всім подарункам. І давайте подивимось нашу першу колекцію. Це в нас колекція, яка має назву Хомка.
І нам попадається під номером один ось така ось хомка, яка, напевно, визирає з кімнати або, з, наприклад, з дверей і каже ку. Або, іншими словами, це або привіт. Ось. Ось така ось дуже-дуже класна хомка. Наступна колекція — це в нас колекція Bear. Тому давайте відкривати її. І тут нам попадається, о, це ось такий ось медведик в фіолетовому кольорі, також він тримає ось таке ось серденько. Під номером шість. Це на третю сторіночку. Поки що ми збираємо третю сторінку. Ось так ось. І відкриваємо нашу з вами наступну колекцію. Я не показала вам, які сторіночки я зробила для першої колекції. Ось такі ось сторіночки у нас з вами. І наступна колекція. Це в нас колекція Hello Kitty, ось так ось вона виглядає. І тут у нас з вами ось такі ось сторіночки. Тому давайте відкривати та подивимося, яка ж нам Hello Kitty з вами попадеться. І нам попадається з вами під номером три. Ось сюди ось це ось така ось Hello Kitty у вигляді кексика. Під номером три. Ось так ось. І на цьому все. Будемо закінчувати нашу з вами розпаковку. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобалось це ві-, це відео чи ні. Мені дуже буде приємно почитати. Та дуже буде цікаво. А ми разом з пінгвінчиком Мімімі та з хомічком Міні прощаємося з вами, як завжди, до наступного відео. Па-па!